Як побороти подружнє відчуження та емоційну дистанцію?
Так влаштовано у військовій справі, що військовим дають відпустку, ну, в середньому це один-два рази на рік, і це максимум до 10 днів. Комусь везе в цьому більше, комусь менше. І що відбувається? Із-за того, що відбуваються стосунки в сім'ї військового на відстані, так звані стосунки на відстані, це дуже негативно впливає. Певні такі поради, вони працюють, що там листуйтеся, там робіть телефонні дзвінки тоді, коли це можливо, там якісь смайлики один одному відправляйте, створіть якісь ритуали, це все добре і хорошо, і це потрібно робити. Але правда така, що це допомагає лише на якийсь короткий термін. А із-за того, що війна вже триває четвертий рік, дедалі сім'ям все складніше і складніше справлятися з цією емоціональною відчуженістю. І коли військовий повертається додому, він стикається з такою правдою, що він ще не здатний перемикнутися із військового стану, із військових тих своїх операцій, з тими думками про побратимів, як йому там треба облаштувати позицію, як щось покращити. Він не може швидко перемкнутися до цивільного життя. А в цивільному житті вже дружина взяла на себе всю відповідальність по веденню побуту, по вихованню дітей, по там ремонтам і так далі, по всім побутовим справам. І вона не може одразу і довірити своєму чоловіку, і чоловік не готовий, не здатний одразу це все взяти в свої руки і побачити так, як бачить це вона. Знову ж таки, діти відвикають, і вони проявляють свій непослух, і це все складно. Плюс чоловік багато мовчить, коли повертається, він ще ж в подумках там із побратимами. Це все створює таку емоціональну холодність і емоційну таку дистанцію між партнерами. Як же ж цьому зарадити і як цьому допомогти? Ну, перш за все, простими словами скажу, не швидіть. Дайте чоловіку час на адаптацію. Якщо він мовчить, хай мовчить. Ознаки довгого мовчання, якщо він всю відпустку мовчить, то, звісно, треба звертатися до спеціаліста. Або по демобілізації, якщо він мовчить близько місяця, це так само тривожні сигнали, і тут треба звертатися до психологів, до психотерапевтів або навіть до психіатрів, показати обов'язково чоловіка. Ніколи не кидайтесь в рятування чоловіка, дайте йому шанс на те, щоб він сам відновився. Поговоріть з дітьми, щоб вони проявляли повагу до батька і максимально також могли десь послухатись або там виконати його там прохання і проявити для нього там подяку і повагу. І от саме цей час на адаптацію, він вам дуже сильно допоможе. Створіть певні ритуали. Наприклад, якщо у вас там є якась домашня тварина, пес якийсь, якого ви вигулюєте, ходіть разом рано або ввечері, там 15 хвилин, 30 хвилин цього буде достатньо для того, щоб або просто разом помовчати, походити, або навіть підніметься якась цікава тема. Створіть іще якісь ритуали, походи там, можливо, в театр, в кіно там, чи просто десь в кафе, там, де би ви могли відкритися і могли поговорити. Якщо у вас є така компанія також однодумців, сімей військових, збирайтеся разом, спілкуйтеся, це все допомагає йому швидше звикнути і адаптуватися до такого сімейного хорошого життя.
І пам'ятайте про те, що відновлюється воно начебто все step by step, крок по кроку. Зрозумійте, що людина, яка вже побувала на фронті, вона інша, вона змінилася. І разом із ним треба змінюватися і вам. Це начебто як знайомитись заново. Ви вже знаєте цю людину, знаєте про неї певне щось, але треба знайомитись з ним заново. Які в нього зараз думки, які зараз у нього мрії, про що він думає в короткостроковій або в довгостроковій перспективі. Тобто ви начебто заново познайомились, хоча у вас є певний бекграунд стосунків, і заново взнаєте цю людину. І я думаю, що завдяки тим знанням, які у вас вже є, завдяки цим новим ритуалам, які у вас з'являться, завдяки терпінню, ви зможете стабілізувати свої сімейні стосунки і вивести їх на інший рівень.